Всім вона знайома, люди-телевізори. Така біда прокралась в наші будні спокійні, засалені на кухнях і затерті до дір. Тепер усе суспільство і не люди, і не свині, а монстри-телевізори, що транслюють ефір. І замість голови вони всі телека мають, чим ловлять різні хвилі у антени свої. Споріднені каналами екраном моргають, навколо розповсюджують новини й думки. Та все би то нічого, якби мали би думку окрему й не нав'язану каналом яким. А то один до одного викрикують вуха чиїсь сумнівні лекції чи ще один фільм. Вони не мають дійсності, все трюки кіношні. Живуть лише у пристрастях чужих почуттів, скоряються рабським наказам бездушних і проклятих своїх телевізійних богів. Нема у них майбутнього, у телемутантів. Теперішнє вмістилося у телеанонс. Життя переміщається від теледебатів у телесеріали і погодний прогноз. Люди-телевізори у шоу дні проживають. Люди-телевізори не мислять, не вірять. Люди-телевізори дітей називають Маріцу Хуанітами, Дель П'єро Лавінтер. Твоя війна, то не твоїх дітей катують у підвалах, лише за те, що правда їх вина. Мовчи, бо мови вже давно немає. Забув її, мабуть, ти назавжди. Та звик, що завжди твоя хата з краю, така ж похилена, як мають всі раби. Забудь все те, чим міг би ти пишатись. Нема того й ніколи не було. Боротись не залишилось наснаги, твоя мета пожерти і бабло. Ніколи не дивися у майбутнє. То не для розуму твого, то для панів. Не вір ніколи у народ могутній, який тебе душею наділив. Нема душі, продав її за безцінь, продав і кров, а честь віддав дарма. Мовчи, бо ти лише свійська скотина, в якої шия змалку звикла до ярма. Мовчи щосили, ще гучніше, для тебе зашморг вже готує кат. Мовчи, середньостатистичний житель німого краю, тільки крайніх хат. Нехай зігріє груди в холодних карцерах на чужині. Брати, почуйте мою пісню волі, даровану у час нелегкий вам. Нехай вона не дасть засумувати та не дає зневіритись серцям. Брати, душею щирою і в дощ, і в холод, коли негода серце допече, я з вами залишатимуся поруч і братське підставлятиму плече. Брати, потисніть братську мою руку у болю, у біді, в нелегкий час, у безкінечні дні далекої розлуки я серцем завжди буду опліч вас.
Брати, соратники, кріпіться духом. Я завжди з вами і належу вам. Віддам свободу вольовим і твердим рухом. Без роздумів за вас життя віддам. Ну і, звичайно, присвята воїнам УПА. Стоїть юнак, міцний, погордий духом, а вітер з полонини йому чуба розвіва. Стискають автомат його м'язисті руки, кремезні груди вишиванка обійма. Ліворуч, скільки бачиш сторони, ряди червонопузих наступають. Праворуч за горами німці підійшли, та теж землиці нашої бажають. Іде юнак з чотою, ідуть широким плаєм. Заусміхались їм насуплені Карпати. Червоно-чорний стяг, тризуб під сонцем сяє, він йде за батьківщину з трофейним автоматом. Крокують ряд у ряд відважні патріоти, ідуть за рідну землю, на бій супроти всіх, життя своє покласти на вівтарі свободи. Ідуть, лунає пісня і жартівливий сміх. Так от вони, герої, їх варто поважати, хоробро йдуть до бою, бо віра їх веде. Бо ж небагато честі в сльозах кудись втікати, коли проводить дулом тебе ен ка ве де. Честь вам нескорені, слава вам вічна, тим, хто обставинам наперекір вибір робив і свідомо калічив долю свою, але честь не згубив. Тим, хто встелили своїми життями шлях батьківщини без краплі жалю. Тим, хто йшов у ліси, в партизани, хто волю віддав за вітчизну свою. Слава героям! Нескореним слава! Слава УПА! Слава захисникам! Слава і честь тим, хто долю поклали заради вітчизни! Слава всім вам! Чи можу я вважати тебе братом? Того, хто в спину мою ніж загнав? Того, хто ворогом прийшов у мою хату і нищив все, чого не здобував? Брат йшов мене від злиднів визволяти, та зовсім іншою була його мета. Зробити мене вірним, останнє відібрати, але ж казали брат його гидкі вуста. І досі не втомився він брататись, та бреше в очі про свою любов. Він каже, в нас єдина мати, і в жилах в нас одна з тобою кров. Та годі вже, не треба ані слова. Забудь назавжди до мого порогу шлях. Ніколи ти не зрозумієш мою мову, бо то є пісня вітру у степах. Мої брати зі мною завжди поруч. Я знаю, як ненавидиш ти їх. Бо ти безрідний та брехливий покруч, і твоя дружба то скривавлений батіг.